Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як наш новий додаток «Аналіз цін у Prozorro Market» допоможе вам швидко визначити як очікувану вартість, так і остаточні характеристики товару, який ви хочете закупити. Припустимо, вам поставили завдання купити молоду картоплю. І ви хочете дізнатися, яка очікувана вартість і взагалі які є пропозиції. Щоб зрозуміти, яка на даний момент очікувана вартість є, найкраще вибрати ціни в закупівлях, які були оголошені нещодавно, тобто за останні 2 місяці. Вибираємо тоді червень-липень. Далі нам треба вибрати саме картоплю. Якщо ви знаєте, в якому коді CPV даний товар закупляється, пропонуємо саме його вибрати. Тому вибираємо 0321, зернові культури та картопля. І дивимося, що взагалі в каталозі представлено по даній CPV категорії. Бачимо, що нам підходить картопля столова, і вибираємо картопля столова. В принципі, якщо ви впевнені, що ви знаєте, як точно назвали категорію, ви можете зразу шукати по назві категорії. Покажемо, як це можна зробити. Зразу шукаєте картопля і вибираєте, закріплюєте цей відбір. Як бачимо, зразу з'явилася вже інформація про ці категорії. Бачимо, що досить сильний розкид є по картоплі, фактично від 6 гривень аж до 48 за обраний період. А ця інформація нам дає зразу розуміння того, що досить суттєво впливає різні характеристики цього товару, який ви хочете закупити, що на розкид. І, можливо, ще зразу є підказка, що це товар сезонний, і так само може сезонність впливає. Тому, перш за все, вибираємо, що нам цікавить рання картопля, і вибираємо, тут ще додатково вибираємо, що нас цікавить саме характеристика рання. Так. Бачимо, що чим дрібніша картопля, тим ціна на неї вища. Що якщо це може бути якраз ознакою того, що вам краще звернутися знову ж таки, до ініціатора і запитати, а яка з типів картоплі і з якими характеристиками в першу чергу йому треба, подивитися на доступний бюджет і, наприклад, якщо ви бачите, що йому треба дуже дрібна картопля, 35-55 мм, але ви бачите, що ви в бюджет не вкладаєтесь, ви можете переговорити з ініціаторами і проговорити про інші опції, які є доступні по закупівлі цієї картоплі.
Припустимо, вам сказав ваш ініціатор, що йому саме картопля треба 55-80 мм, тому вибираєте саме її і далі досліджуєте. Якщо вкладається в бюджет, чудово, якщо ні, можна пошукати інші опції. І бачимо, що ціна на картоплю, яка саме була потрібна, вона в червні була в діапазоні від 20 до 48 гривень, і зараз в липні значно зменшилася її вартість. Якщо ви хочете відстежити тренди, можете перейти на вкладку по дні оголошення і бачимо, що справді спостерігається тенденція до зниження, і можемо там вже орієнтуватися десь на ось ці ціни. Або для того, щоб перестрахуватися, можете поставити медіанну ціну за кілограм і бути впевненим, що, скоріше за все, ця ціна актуальна і до вас прийде багато учасників. Якщо ж ви хочете подивитися більш детально, а що це за закупівля, чому там така велика вартість її, ви можете скористатися елементом ласо і вибрати всі, що вас цікавлять закупівлі, щоб детальніше проаналізувати. Після того, як ви їх вибрали, можете перейти на сторінку лоти завершені закупівлі. І ось тут є більш детальна інформація як і про товар, так і хто став переможцем, хто організатором. І при потребі ви можете зайти на конкретний тендер по посиланню, або якщо вас цікавить більш детальний аналіз, більш глибокий аналіз, ви можете поточну вибірку завантажити за допомогою функціоналу завантажити як і натиснути на дату. І тоді вся інформація з цієї таблиці у вас вже буде представлена в Excel, і ви можете ще більш глибше аналізувати ці закупівлі, або знову ж таки перейти на конкретно на Prozorro і подивитися більше деталей.